Доброго дня, дорогі друзі! Ми є в Кам'янці-Бузькій або в Кам'янці-Струмиловій. І говорити ми сьогодні будемо за будівлю у стилі українського архітектурного модерну, до якої ми приїхали спеціально, навмисно. Ось вона просто в центрі кадру, це є колишній Народний дім. Ця будівля зворушує просто фантастично, надзвичайно. Що таке український архітектурний модерн? До речі, ми побуваємо тут і в квартирі, то обов'язково дочекайтеся в помешканні. Український архітектурний модерн – це стиль, який проголошує ту українську ідентичність через свої високі дахи, через такі характерні трапецієвидні вікна. От якраз побачимо, як можна сприймати світ зсередини. Тут є прекрасні, я вже сказала три рази, пробачте, тут є причудові майоліки, і ці майоліки, вони мають дуже спільні взори з однією львівською будівлею. Зараз я підійду ближче і сподіваюся, ви це ще побачите, яка, власне, була запроєктована тим же ж архітектором, що робив отой Народний дім в Кам'янці. Це є Олександр Лушпинський. А у Львові це є санаторій Казимира Солецького. І там є дуже-дуже подібні елементи плиточок, які робилися на фабриці Івана Левинського. Будівля ця в стані не дуже доброму знаходиться, на превеликий жаль. Тут бачимо невластиві пофарбування, втрачений шпиль. І тим не менш столярка поміняна, вже будинок поділений на квартири, вже немає тої первісної функції. А тоді, як подивитися, як тут зроблені характерно от елементи дахових гречних вікон, вони дуже нагадують нам будівлю педагогічного товариства, бурси педагогічного товариства на вулиці Чупринки, теперішній лісотех, так званий, там теж є такі круглі віконечка. Але мушу вам сказати, що у Львові нема жодної будівлі, де би збереглися оті характерні шестикутні прорізи. Тоді як все ж таки в тому ж лісотесі там головний портал був шестикутний, як ми можемо бачити на фото старих. А потім в радянський час його видно через оту українську, знаєте, таку ідентичність, його переробили на прямокутний портал. Дуже красиві оці от комбінації, там, де в нас є поєднана арка, як в тих центральних вікнах, там є такі гвинтові колонки, які, напевно, асоціюються з формами такого українського бароко. І, власне, та арка наверху, ну, воно трошки таке, як в романському стилі. Загалом це нагадує біфорій, правда, отака якась композиція. Але водночас є в тому щось таке, як і давньоруська архітектура, правда, та, як і Софія Київська, яка, зрештою, була в той же час, коли і романська архітектура. Пробачте за так багато термінів. На даху у нас зараз сонечко, і загалом ті от елементи дахових конструкцій, вони є автентичні дахового покриття, та це є Це не є дахівка, як може би хотілося первісно. Це є метал, але воно дивиться дуже гарно, дуже шляхетно.
На давній світлині бачимо шпиль, дахівочку, дуже класну решітчату столярку і рекламу на фасаді.
І черепиця у нас збереглася, я бачу, над вікнами першого поверху. Якась, мені здається, решітка того балкона не збережена, і ми можемо, та, не збережена, і ми можемо припустити, що там, може, були дерев'яні якісь елементи красиві. І так само подивимося на іншу сторону, симетрично, там теж нова решітка. Тобто варто порівняти зі старими світлинами. А тут бачимо дахівочку. І ця дахівка, от якраз вона частково збереглася. Бачите, в якому вона стані, але дахівка є присутня. Балкон, до речі, був більший набагато. Бачимо зараз лише кусочок. І зараз, нарешті, ми побачимо цю красиву-красиву плиточку. Плиточка така, вона як з павичевими очками, з зеленими такими взорами. Посередині йдуть зелені такі кахлі з ромбиками характерними. І це таке ж, як от на тому санаторії Солецького, тільки трошки в іншому напрямку і, можливо, інша комбінація. То на фабриці Левинського ці елементи випускалися, і проєктував їх сам архітектор будівлі, отой Олександр Лушпинський. Олександр Лушпинський разом з Тадеєм Обмінським вони запроваджували отой український архітектурний модерн на львівських теренах, на теренах от навколо Львова.
Ось дала крупним планом, можна добре роздивитися колористику. Перше фото – це була Кам'янка-Бузька, а от зараз останні три світлини – це санаторій Казимира Солецького у Львові. Те саме, правда?
Дуже, до речі, чарують кольори, знаєте, таке якесь бузкове фіолетове тло і холодного такого зимного зеленого кольору ці листочки. Це все разом просто прекрасно. А цвяшки, якими посередині, наче пробиті плиточки, вони є золоті, це є кераміка, але першою асоціацією зразу є будівля поштового банку у Відні, яку робив Отто Вагнер, і яка слугувала прототипом для таких от взорів Левинського. Та будівля поштового банку, в мене є відео на каналі про неї, вона є початку ХХ століття. І там, значить, мармур, він пробитий алюмінієм. І це так, ну, теж дуже контрастно. А Левинський кераміку пробиває керамікою, і це у Львові теж дуже-дуже поширений прийом. А з цього боку, бачите, там вже взагалі плитка просто затинкована, на превеликий жаль, вона є втрачена. І це дуже сумно. Ну, виникає питання, як заходилося до цієї будівлі. Тут збоку влаштований проїзд, вона є асиметрична, що вже відповідає концепції нового стилю початку ХХ століття. І У нас є проїзд, заїзд з обмежниками. Бачимо, що перший ярус з каменю вимурований, такий дуже серйозний. Тут була якась прекрасна брама, не знаю, мені здається, дерев'яна, вона не збереглася. І наверху у нас, от там, де голуб сидить, то так само дерев'яні такі віконечка, дахівка є наверху. І під кутом, тому що треба було пристосуватися до того первісного розпланування парцелі, заїжджала карета, потім машини, звісно. Тут, до речі, є якісь стовпи, можливо, був якийсь цікавий первісний паркан, не знаємо ще цього. Не знаю, чи в Кам'янці є архів, чи можна то якось оглянути. Ну, давайте спробуємо зайти. На стелі у нас тут склепіння кляєн, це коли посередині є така двотаврова балка. Зараз ми побачимо вже їхню конструкцію. І на неї спираються такі лучкові арочки. Це таке досить поширене склепіння. У Львові переважно використовується для цоколів, а тут, бачите, воно зроблено для проїзду. І сама брама широчезна. Ну, пам'ятаємо призначення — народний дім. Тобто можна собі уявити, що так заїхало багато возів, що то люди збиралися, і у той весь двір посередині, я думаю, тої зеленої будівлі не було, то можна було поставити ті вози, карети і мати якісь засідання, мати якісь обговорення і так далі. І от у нас праворуч, ми зараз зайдемо туди всередину, є захід, власне, до самої кам'яниці. І тут у нас є балкон, наскільки я бачу, ну, зараз ще зблизька роздивимося ото ковальство, і місцями навіть збережена є столярка. І дивимося на завершення карнизу. От під дахом у нас тут є цілком автентичні елементи дахових конструкцій, так звані кобилки, то ті, що підтримують той великий винос даху. І будівля, от яка є в глибині, вона є продовженням того народного дому. Бачите, то є та сама архітектура, та ж архітектура. До речі, я знайшла первісну столярку. От у нас вікна другого поверху, це такі гарні членування з широким горизонтальним імпостом. Це, само собою, та первісна столярка. І бачимо, що тут якраз є центр дитячої творчості. І я так розумію, що десь всередині у нас якраз і розташована оця актова зала. При попередньому огляді цієї будівлі я якось навіть не звернула увагу, а зараз ми зайдемо і побачимо, що там всередині. Ну, передусім, у нас тут є гарна плиточка. І ось дуже ласкавий пан дозволив зайти до актової зали, навіть не мріяла про таке. Ціле щастя, що ми зможемо це з вами, друзі, побачити, бо ось це величезна актова зала, я вам скажу, у Львові не кожна будівля громадська має таку велику залу. Я сподіваюся, ви оцінили її масштаби.
Зала просто, <laughs> нема в мене слів, фантастична. Сцена, портал сцени, я так гадаю, на тому ж самому місці, як він і був колись. Може, він хіба що трохи зменшений, то треба піднімати давні світлини. Стеля поділена на такі, наче кесони. І такі ж у нас взори тут є, от як ми могли з вами бачити на головному фасаді, там навколо вікон так само були такі візерунки, це нагадує різьблення дерев'яне. І навколо кожного світильника, дивіться, є такі пригарні теж квадрати, світильники виглядають на автентичні, але не зовсім я впевнена, якого періоду. Ну, дуже-дуже фантастично красиво. Світильники, бачите, всі збережені. Ну, може, навіть і радянські світильники, не можу точно сказати, бо тут в радянський час був будинок офіцерів, і бачите, найголовніший світильник, який, очевидно, був дуже великий, високий, то він втрачений. Давайте подивимося з вами на пригарний балкон, такий строгий, в стилі, от, власне, чим відрізняється гуцульська сецесія і закопіанська. Те, що гуцульська, наша, українська, на відміну від польської, вона має строгіші взори. Закопіанська, вона така вся дрібна, дуже помережена. А тут у нас є геометрія така дуже сувора, воно наближується за ідеями до тої віденської сецесії, яка в свою чергу йде напрямком не декору, декорування, а такого модернізму, вже лаконічності, правда? І у нас тут є такі пригарні русти, діамантики, і все це разом, он, бачите, воно вкладається в такі потрійні отвори з арковим завершенням, теж мені з фасадними отими там, щоправда, подвійні. Побачила я тут жалюзі, це є система вентиляції, кондиціонування, провітрення. І актовий зал, бачите, первісно тут у нас є одні двері, були другі двері, і, напевно, ще були там треті двері, вони в даний момент закриті. І за часів будинку офіцерів тут ще були споруджені такі печі. Печі такі дуже архаїчні за виглядом, такі великі, величезні, низькі. І за кахлями, от у нас тут взори кахлів з боків, можна бачити, що це є радянські, з іншого боку така ж піч. А стіни, дивіться, тут є обличкування отими дерев'яними панелями. І це дуже красиво, такі собі дошки, дуже-дуже гарні. І воно йде по всіх стінах. Мені здається, там є автентична столярка. Я тут хочу роздивитися, що тут є ще такого далі. Є у нас тут піаніно, не знаю, якого часу, можливо, радянське, і така ж пічка товстенька. І ось у нас є портал сцени. Зараз подивлюся, що тут замасковано за тими шторами.
Ага, тут у нас, бачите, я казала, що може було вище, але ширше точно не було, бо продовжується ота дерев'яна у нас, дерев'яне обрамлення, і там наверху є якась така типу капіталь. Може, це є автентичний портал сцени. Там наверху є гаки, декілька гаків, і можемо собі уявити, що були якісь, можливо, дві завіси, може, протипожежна і звичайна завіса. От з цього боку гарно, напевно, споглядати. Там, до речі, є малесенькі двері, якими можна вийти на той балкончик, зблизька то побачити. Без сумніву, ця вся ліпнина, вона була поліхромована у такі дуже жваві кольори, коричневий, такий брунатний, зелений, вохристий, як то от вони любили декорувати. Включили світло, і ми можемо побачити, що тут у нас спирається. Я просто сумнівалася щодо розміру того порталу сцени, і видно, що тут є отакий кутичок, бачите, це є сформована капітель, напевно, що це є автентична конструкція. А тут дуже цікаво, що це тримається все на балках, і ці балки дерев'яні, і є якісь світильники вже пізнішого часу, але можемо припустити, що щось автентичне, історичне теж колись у нас було. Та, отут коридор теж має таке склепіння Кляйн, як ми бачили з вами в проїзді. Очевидно, ця система здалася більш такою конструктивно доцільною. Щиро дякую, щиро дякую, воно таке ребристе, <laughs> таке дуже симпатичне. І зараз ми з вами, друзі, піднімемося на балкончик і там зможемо оглянути залу, оглянути сходи, як це все у нас зроблено. О, сходи є автентичні, дуже красиві балясини, такі, як, знаєте, в дерев'яній дзвіниці. Вони такі рубані, вони такі, ну, ми з вами будемо дивитися інтер'єр, там, де є житлові оті квартири, то там зовсім іншого штибу балясини. А ці, направду, є дуже-дуже гарні. Дуже мені подобається. Є... Ага, а отут вже звичайні балясини, бачите, завкруглені. Тобто якось по-різному вони трошечки сформовані. І ми, та, піднімаємося з вами на балкон. Збережена автентична столярка. Та, дуже гарне видовище, бо зблизька можемо гарно роздивитися, як у нас ота ліпнина мала виглядати, які розміри є тої актової зали, як це все дуже-дуже красиво і прекрасно. Ой! <laughs> Впала. І от у нас так виглядають ті світильники. І та, дійсно, це є 50-ті роки, нічого поганого в тому нема, бо вони все одно стильні. До речі, дуже красиве таке гутне скло, яке переливається. У ті ланцюги нагадує світильники нашого аеропорту.
І от сам балкон, до речі, дуже високі оті перила, бо, як правило, ну, люди ж були нижчі ростом, а мені тут <laughs> якраз, хоча я висока. На стінах, впевнена, що були дуже-дуже гарні розписи. Зараз ми пройдемо ще в один простір. Тут якісь красиві парадові сходи на верхній поверх. І дивіться, сходова клітка оця, знову у нас балясини є, такі дуже класичні. Мені нагадує Львівський музей етнографії Юліана Захаревича. Навіть я би сказала, трошки вони такі за формою, ну, не є такі, от як у Львові, трошки, може, змінені навіть пропорції. Ну, але тим не менш, це є порядні дубові сходи. Бачимо, що дуже збережений отой дубовий візерунок, що тут у нас лежав килимчик, бачите, збереглися у нас гачечки на килим. І, наскільки я пам'ятаю, ви теж пам'ятаєте, що там є автентична столярка на верхніх поверхах. Сходинки, до речі, дуже зручні, зручно ними ходити, вони, та сходи оригінальні, затишно дуже риплять, розвішені роботи учнів. І тут, очевидно, були розмаїті кабінети, які, відповідно, колись слугували потребам у цього народного дому. Ось у нас збережена столярочка. Столярочка, розглядаючи її, ну, бачу, що вона зберегла у нас в верхній частині автентичні шпінгалети, а внизу то вже є радянські. Бачу, тут є якийсь сейф, тумба, і ще є жардиньєрка. <laughs> Це автентична міжвоєнного часу жардиньєрка, підставка на рослини, яка збереглася від того народного дому. А ще наверху я там бачу гарне крісло. Мені подобається, що тут є квіточки. Там є, очевидно, стриг. Зараз ми спитаємо, <laughs> чи є ключі на стриг. Ну, крісло радянське, але тим не менше воно дуже привабливе. Ось у нас є стриг, стрихові конструкції. Так, тут є колодка, то треба питатися. Звісно, сходи мають, бачите, необхідну відстань між ними для того, щоб було провітрювання, тому що в австро-угорський час оця гігієна, вона була дуже важлива. Ось я вам покажу, збереглися шпінгалетики. І ще тут у нас дуже красивий вигляд з вікна. Зараз я збільшу, з таким пригарним дахом наріжним, бачите, комплексу цих будівель. Там така дрібненька у нас січасте металеве обличкування того даху. Дуже мені теж подобається. Якраз це отой дах, який ми бачили з вулиці, з основної вулиці.
І він там якийсь такий не такий виглядав автентичний, а ще уявіть собі, що наверху був шпиль. То той самий головний фасад, що ми з вами вже були оглядали. Зараз я вам ще хочу показати загальну довжину коридору. Ось воно як у нас загально виглядає. Це є будинок, бачите, дитячої творчості. І, відповідно, оці от вікна, що ми з вами могли споглядати з вулиці, мені здається, може навіть автентичне скло ще місцями у нас збереглося. Ну, красиво це все збережено. Я маю на увазі, добре, що є багато автентики, і тільки би появилися кошти на реставрацію, я собі уявляю, що ці стіни, ну, можливо, вони зберегли ті розписи. А як виглядали ці розписи, ми можемо побачити на прикладі товариства Дністер у Львові, вулиця Руська, 20, там, де вони нагадують якісь такі карпатські ліжники. І от знову та колористика така дуже оптимістична, характерна для нашого українського стилю. Фасад Народного дому так гарно освітило сонечко, не можу вам ще раз не показати. Вже не буду перезнімати початок, але, правда, пластика зразу є така дуже виразна, плиточки надзвичайно блискучі. І ви можете побачити різницю, як то <laughs> виглядає, коли освітлено сонечком. До речі, видно прекрасно оцю гарну столярочку, правда, автентично збережена, бо всюди вона вже не збережена. І можемо нарешті побачити кольори цієї майоліки. І, напевно, вдасться її краще збільшити, оці от павичеві елементи, виноградна лоза чи якісь такі волові очка, це теж такі народні орнаменти, правда? Зразу це бачимо трошки в іншій колористиці. Я думаю, що стіна, як і належить бути в українському архітектурному модерні, вона є світла, світленька така, як, знаєте, гладенько побілена хата. І зараз ми з вами ще зайдемо всередину того проїзду. Бачите, ми зараз ще відвідали музей. Про це буде окреме відео. Музей, там є чарівні люди, дуже знаючі люди, які просто хотіли розповідати. Вони дуже горять історією, потрібно тільки фінансування. І отож, я <laughs> вертаюся з музею, щоб продовжити відео тут. І давайте подивимося на цю столярку, дуже стильна, сецесійна. Можливо, тут була якась табличка, якийсь напис. І ще ми нічого з вами не сказали за ту плиточку. Плиточка ця не є така традиційна для Івана Левинського. У нас така є в Кульпарківській лікарні, це є Міхала Уляма будівництво. І ця плитка, вона у Львові зустрічається не так часто, буває ще в зеленому варіанті. Але, очевидно, Левинський, він <laughs> з Улямом поконтактував і це зробив. Сходи з пісковика почердовані. Бачите, тут збоку є автентична фактура цієї плиточки. І Тут столярка збережена. Дивіться, як у нас виглядають ті стовпи. Можна сказати, є щось готичне і можна сказати, як від дерев'яної архітектури також. Дерев'яні сходи з такими ж балясинами, як ми бачили в тій головній частині презентаційній. І тут, очевидно, були просто житлові квартири, де, ну, може, жили працівники, може, використовувалося як для гостей якесь таке поселення, величезне вікно, частково забите. І сходи з тими ж балясинами, дерев'яними. Зараз ми з вами <laughs> побачимо пічечку, до речі, друзі, яка тут є. І дуже красива колористика, дуже симпатичні у ті текстурні візерунки. І от дивіться, так у нас виглядає отой другий поверх. Тут є внутрішній двір колодязь. Мені здається, що закрита та частина, не відкрита, можемо вийти. Це є санвузли, це є санвузли, які містяться по балкону. І от у нас автентичний балкончик, бачите, з кованими такими перилами. Дуже гарно то виглядає. І дворик колодязь, сусідній брандмауер, сусідньої кам'яниці. Такі дворики були необхідні для того, щоб було провітрювання. Внизу росте, не знаю, дикий огірок, <laughs> щось таке, щось такого плану. Ось у нас віконечко сходової клітки. Воно є частково збережена столярка, як і тут збережена столярка. Дуже мені це імпонує. І з тамтого боку, друзі, ми можемо якраз вийти на отой балкон, який виходить в загальний двір. Ну, ці сходи там далі проводять на стриг. Стриг то є інакша історія зовсім. І от...
В тій кімнаті були, в тій, кажуть, ті розбирайте, ті мені не розбирайте.
А якого кольору були?
Там була коричнева така, світліша там була.
А які були візерунки?
Я не пам'ятаю.
Так, але добре, що було. І на кухні, напевно, було.
А на кухні колись, тільки як ми перебралися, була така кухня з блатом, пічка, пекти щось, то розібрали, бо місця мало було.
Ага. А якого кольору кахлі білі?
Кахлі не було, вона була така біла, ну, з цегли видно, так.
Мазана? А, цегла. Ага, ага.
А тут вже стояли печі.
Ви дуже молодці, що ви то зберегли. А як вас звати?
Віра.
Пані Віра, дуже дякую. Та і я ще кілька слів за вашу пічку скажу, бо от пані Віра зберегла піч, не дала розібрати, як вона каже. Бачите, вона має такий шляхетний зелено, трошки з коричневим відливом колір. І наверху, до речі, карниз, роздивляюся карниз. У мене було перше враження по кахлях, що то фабрика Глинського, але карниз це є Берла Нойвонера і Філіпа Вальдмана, тобто нашої львівської кахлярні. І через це є сумніви все ж таки у, значить, Фірмі, виконавці. Піч дуже гарна, з мушельками, з такими от знаками якості, тобто то не є підробка, то є правдиві кахлі. Мені єдине здається, що вони, ну, могли би бути вертикально стояти. Ну, отут, як ця кахелька у нас одна стоїть вертикально, бо я таки бачила якраз на вулиці Снопківській. От, до речі, деякі кахлі більш коричневі, а деякі більш зелені. Та, о, я знайшла ще одну кахлю іншого типу. Це є точно Вальдмана, тому що в мене є така кахля вдома з клеймом. І абсолютно такого ж кольору, така зелена, з тими мушельками. Тобто все ж таки приймаємо робочу гіпотезу, що це є наша велика <laughs> львівська кахлярня на вулиці Стуса, 25А. Отака пічечка. То ми вийшли, і пані Віра каже, що вона лишилась одна мешканка, та, в цьому будинку, а все решта, то що, офіси чи що то?
Ні, бо закриті квартири, то виїхали діти, а батьки повмирали, то все за кордоном.
Закриті.
А я одна. <laughs>
Але дуже красиво. От бачите, ми якраз є серед тих от вікон, два вікна, шестикутні прорізи, український архітектурний модерн. Виходить у нас якраз на вулицю, видно там трошечки ратуші. О, якраз дуже гарно будівлю ратуші видно. І, власне, що форма вікон збережена, це от бачимо ту українську архітектурну нашу форму, той модерн, який сформувався перше все ж таки на сході України, перейшов сюди, на захід. І от <laughs> знайшли ми її саме тут, у Кам'янці-Струмиловій, Кам'янці-Бузькій.
Тільки там та сітка є, то може то вікно відкрите.
Та. Та? Та-та, зараз я заберу трояндочку. Бачу, тут трояндочка.
А я обрізала, всипалася мені вся.
Та. Тля, та?
Відкрите.
Ага. Зараз відкриваємо, пробуємо відкрити вікно. Ой, яка краса. Ми, напевно, зараз зможемо побачити трошки колонки, трошки, може, майоліки. Ну, то треба вилазити дуже-дуже сильно. Вже не будемо бачити такі кручені, красиві колонки. І там наверху у нас десь має бути кераміка. <laughs> Пробачте, не годна висунутися аж так сильно з вікна. Краса, дуже гарно. Ось у нас є отой балкон, який я хочу подивитися, чи то є автентичне ковальство. Ковальство виглядає, ну, як ковальство коване, але щось воно мені затонке і, очевидно, напевно, воно якесь реконструйоване, можливо, все ж таки. Ось у нас виглядає там та частина Народного дому, і хочу дати вам відповідь щодо покриття даху первісно. Це була дахівка, як ми побачили на старих світлинах. Дуже характерні, до речі, от ті елементи, бачите, в дзеркалах при дверях. Це таке для народної архітектури, всякі такі врубочки, зарубочки і так далі. У нас тут всюди збережені зустрічаються. Я хочу побажати фінансування Ці будівлі для такої фахової, грамотної реставрації, бо це є окраса Кам'янки і людей, яких я зустріла впродовж тої зйомки, бо одночасно велася зйомка двох відео. Я вас дуже закликаю також подивитися відео про музей в Кам'янці, бо там буде і про отця Цегельського, і про вишивки, і про образи, і про, ще, знаєте, так мимохідь про різні пам'ятки в Кам'янці. І пані Зоряна, і пан Василь, яких ми зустріли, обидва директори будинку творчості і бібліотеки, то вони шалено такі наповнені ентузіазмом. Ми просто не могли розпрощатися ніяк. І це швидше, ну, таке ввідне відео, можна сказати, бо треба їхати і спілкуватися з ними особисто, і тоді це дійсно буде, <laughs> ну, ви відчуєте отой дух Кам'янки, правда? Я, друзі, сподіваюся, що вам сподобалося. Трошки, може, це все хаотично, тому що всі щасливі тут від того, що ми приїхали демонструвати свою Кам'янку, і треба було зі всіма побалакати. То всього вам доброго. Хто з Кам'янки, будь ласка, обізвіться. І ми йдемо досліджувати далі.